Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Ентоні Джошуа записав відеозвернення до своїх фанів. Олександр Усик про свою підготовку до реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Приведіть сюди Усика. У Дюбуа бажають провести реванш з українцем. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Дворазовий чемпіон світу в суперважкій вазі британець Ентоні Джошуа записав відеозвернення, в якому розповів про свої плани на майбутнє після важкої поразки нокаутом від Деніеля Дюбуа 21 вересня в Лондоні, Англія. Незважаючи на поради багатьох завершити кар'єру, Джошуа не збирається залишати бокс і продовжує будувати плани на подальші виступи. Вчора ввечері ми зазнали невдачі, але нам треба дивитися на позитив. Це спосіб мислення, це та перспектива, яка має в нас пробудити позитив, незважаючи ні на що, зазначив Джошуа. Подивіться, чого ми досягли за 11 років. Це феноменально. Я хочу подякувати кожному з вас, хто був зі мною на коні. Це схоже на американські гірки, але знаєте, в чому проблема? В тому, що це далеко не кінець. Ми зробили це один раз, ми зробили це двічі. Зробити це втретє буде нелегко, але я вірю, що це те, чого можу досягти. Йдеться про те, щоб робити правильні кроки вперед, старанно працювати, удосконалюватися, і це має виходити звідси, показує на серце. Більше, ніж із чого ще. Це не може виходити з будь-яких зовнішніх голосів та впливів, це має виходити звідси, з серця. Пройшов лише день, але коли я сідаю і думаю про це, у мене багато цього бажання. Я знаю, що маю багато цього. Це просто відео, щоб подякувати вам за вашу підтримку, сказати спасибі за те, що ви зі мною на цьому божевільному шляху. Пристебніть ремені, тому що в глибині мого серця я знаю, що нам є що привнести в гру, і нехай вона буде довгою. Британський бокс, я ціную вас, ми піднімаємося разом. Уперед, сказав Джошуа. Екс-чемпіон світу у надважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі дав інтерв'ю місцевому боксерському порталу. Протягом багатьох років точаться розмови про можливий поєдинок Ф'юрі з його співвітчизником, екс-чемпіоном Ентоні Джошуа. Однак Тайсон нагадав, що його основна мета зараз – це реванш із чинним чемпіоном світу за версіями WBO, WBA та WBC українцем Олександром Усиком. Цей бій заплановано на 21 грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Факт у тому, що завжди розкручували так, що мій бій з Джошуа буде величезним, і ми заробимо гори грошей, і він просто не трапився за всі ці роки. Все закінчилося тим, що я бився з іншими людьми і в будь-якому разі заробив гроші. Що є, то є. Якщо бій відбудеться у майбутньому, це фантастика.
Якщо ні, значить, Бог не привів нас до цього. У мене є боєць, у якого перемога рішенням наді мною. Мені все одно на якогось розгойданого мішка, який бився сьогодні. Я не хвилююся. Він для мене ніхто. У мене є той, хто має перемогу наді мною, хто забрав мою цноту і вкрав її в Україну, в Саудівську Аравію, Іспанію, або де там він зараз живе. Я не знаю, де він живе, але в нього перемога наді мною. І ось про що я турбуюся. Мені начхати на якогось там іншого бійця, у мене є людина, яка на даний момент тримає мої грьобані яйця. По суті, так і є. Я не мирюся з тим, що він минулого року побив мене. Я впевнений, чорт забирай, що він не поб'є мене цього разу. Я повинен його нокаутувати, і я готуватимусь до хорошого нокауту. От і все. І я зроблю його, як зробив у другому бою з Уайлдером. Я сказав, що нокаутую, і я це зробив. На цей раз я збираюся нокаутувати цю хрінь, і я вірю в це. Як там говорив Уайлдер? Побач це, говори про це і повір у це. Щось у цьому роді я точно не пам'ятаю. Потрібно спочатку це побачити в голові, а потім реалізувати, сказав Ф'юрі. Еді Хірн, промоутер екс-чемпіона у суперважкій вазі Ентоні Джошуа, розповів, яку пораду дав своєму клієнтові після поразки від володаря титулу IBF Даніеля Дюбуа. Моя порада – нічого не робити до 21 грудня, реваншу Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Якщо Ф'юрі програє, це може стати приводом для великого бою з Джошуа. Якщо Тайсон переможе, він може провести добровільний захист проти Ентоні. Це все ще найбільший бій у дивізіоні, сказав Хірн в ефірі Sky Sports Boxing. А ось власник титулів WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександр Усик розповів про підготовку до реваншу з екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Слухайте, після мого бою з Ф'юрі я відпочив, можливо, 2-3 тижні. Я щодня тренуюся, кардіо, фізична підготовка та трохи боксу. Я тренуюся щодня, але не важко, раз на день. Ми повертаємося до тренувального табору та починаємо важку підготовку. 3 тренування на день, спаринги, крос, баскетбол, басейн, сон та їжа. Ви виграли минулого разу. Що станеться 21 грудня, коли ви воюватимете з Тайсоном Ф'юрі? Ні, я поганий у прогнозах. Ви знову переможете Тайсона Ф'юрі. За допомогою Бога я виграю, сказав Усик. Ну і на завершення, Дон Чарльз, тренер чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, хоче реваншу з українцем Олександром Усиком.
Я кидаю їм виклик, щоб вони знову привели Усика. Я кидаю їм виклик, сказав Чарльз. Нагадаю, що у серпні 2023 року Усик нокаутував Дюбуа у дев'ятому раунді. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.